Доброго-доброго ранку. Благословенного ранку, який нам подарував Господь. Благословенного ранку. У нас туманіще, і отуда вдалечину уже нічого не видно. Але тут на березі ми бачимо, да, море бушує і хоче досягнути мене, але не досягне, я в це вірю. Слава Господу! Сьогодні у нас лунала зранку тривога, і е, читаючи смски, знаєте, вони мене трохи дали мені посміятися і сказати, який у нас незламний народ. Лунає сирена, е, пише одна людина в чат, е, воздушна тривога. Ну, для тих, хто, може, не чує, хоча вона в нас так гарлає, що думаю, що чутно всім. Е, потім через буквально декілька хвилин пишуть, в, в місті поблизу чути взриви, працює, працює П В О. І так, знаєте, і буквально через хвилинку слідуща смс-ка. Лайфхак для тих, хто хоче зберегти продукти в холодильнику. Для цього потрібно під час, коли дають нам світло, заморозити швиденько в пластмасових пляшках воду і потім класти на полиці холодильника. Перевірено, дванадцять годин тримає холод. І ти читаєш і просто, знаєте, посміхаєшся і кажеш, незламний народ, незламний. Тут у них тривога, там вони чують вибухи, але вони пишуть один одному, як зберегти продукти в холодильнику. Слава Господу! Я належу до цього народу. Слава Господу! Незламному, непохитному. І знаєте, вчора в ролику в кінці згадувала про Гедеона. І сьогодні, молячись зранку, також от була оця е, згадка про Гедеона. Про Гедеона була е, згадка в тому, що народ України, він невеличкий народ. І е, НАТО, і там ще хтось обіцяв допомогти, але не допомагають. І е, нас не так багато, але Господь з нами. І тоді, коли Гедеону сказав Господь, збирайся, іди, з, з, змагайся із ворожим станом філістимлянським. І Гедеон потім після вагань засурмив в труби, і зібралося багато людей. Багато людей зібралося. І тоді Господь проговорив до Гедеона, скажи народу цьому, що хто боязливий, хто нерішучий, хай іде додому.
Вони нам не потрібні, хай ідуть додому, хай займаються своїми справами, саджають городи, вирощують дітей, працюють на виробництвах, хай залишаються тільки справжні воїни, рука в яких не дрогне і які не забояться. Яке мудре рішення, яке мудре, не всіх підряд, не всіх, а тільки мужніх, тих, які до цього покликані. І пішов народ, і розумієте, от він це сказав, і більше половину людей пішла. І залишилася якась там часточка. І знову Господь каже, багато, багато. І це багато не дасть прославитись мені. Тому що люди скажуть, нас було багато, і ми здолали їх. І потім він знову дає пораду, як хто п'є воду. Подивися, скажи воїнам, хай п'ють. І ті, хто нахиляться і будуть пити. О, я вже не пам'ятаю, кого там він обирав, чесно кажучи, але знову було, треба повторити, але знову був вибір. І вже оті, яким другий раз сказали йти додому, вони були трохи такі сумні. Адже вони думали, що вони також міцні воїни, та Господь бачив їхнє серце. І їм потрібно було покоритися і піти додому, що вони й зробили. І потім залишилася часточка, триста всього чоловік, і велике військо філістимлянське, і вони здолали не своєю силою, а силою, якою, яку дав їм Господь. Отак і Господь зараз з нами. Він з нами, Він з нами. І тому, хоч який у нас, е, хоч у нас і невелика армія, але ми здолаємо цього ворога. Господь пообіцяв нам, і ми будемо незламні. Адже з нами Господь. Слава йому! Навіки слава! І хочу сьогодні зачитати для того, щоб ми поукріплювалися всі, вірш із е, е, книги пророка Ісаї з дванадцятого розділу. Тобі я, Господи, подяку шлю. Звичайно, ти лютився на мене. Звичайно, Бог може лютитися на нас. Адже скільки в нашій країні беззаконня, а скільки в наших серцях ще нечистоти, і ми тільки молимо і просимо: Господи, очисти, освяти. І Він як вірний, Він як добрий пастор, Він це робить кожного дня. Слава Йому! Тож гнів твій відверни, і ми кажемо, тож гнів свій відверни, Господи, і любов'ю обласкай нас. І хто зараз може хтось сказати, як Господь може обласкати любов'ю? О, ще як! І я кожному з вас зичу, щоб Господь обласкав вас любов'ю, щоб Він доторкнувся до кожного з вас своєю люблячою, лагідною рукою, і щоб ви відчули, от відчули, що Господь поруч, що Він зараз Вас ласкає, гладить по голівці і каже: не бійся, я з тобою, ти мій. Слава Господу! Мій Бог, рятунок мій. Мій Бог, рятунок мій. Я вірю в нього і тому не побоюся нікого. Так Господь у моїх піснях і в гімнах, Він став моїм спасінням. Ви з радістю дістанете води із джерел спасіння і скажете тобі, слав, і скажете тоді: вславляйте Господа, Його ім'я, промовляйте, народи нехай про нього, про Його слави знають. Усім скажіть, який величний Він. За все, що наш Господь звершив, співайте Йому славу. Нехай вся земля дізнається про це. На весь голос вигукуйте і радісно співайте, мешканці Сіону, мешканці України, на весь голос радісно співайте, ще на цьому боці, але радісно співайте пісню хвали, пісню подяки тому, тому, хто поміж вами, величний поміж нами. Отак закінчується оцей вірш. Величний поміж нами. Він з нами, він поряд, він нікуди не пішов. Він разом з нами допомагає нам звершити цю перемогу. Слава йому, навіки слава. І так як в цьому псалму, в цьому розділі е, Ісая каже: співайте Господу, величайте Його ім'я, співайте гучно, співайте, прославляйте Його ім'я. Я це і буду робити. А зараз величає тебе душа моя, я всім серцем славлю тебе. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків.
Величає тебе душа моя, я всім серцем славлю тебе. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Алілуя, слава, слава Господу! І кожен із нас може сказати йому подяку, може скласти цілий список, в якому ми напишемо: слава тобі, Господи, отам було важко, ти допоміг пройти. Слава тобі, Господи, а тут ти мене зніс на руках. Слава тобі, Господи, ти разом зі мною завжди. Я вдячна тобі, я вдячна тобі, я вдячна тобі. І хочу іще заспівати одного з псалму. Только ты один, царь царей, только ты один, Бог богов, только ты один, только ты один, Иешуа. Только ты один, царь царей, только ты один, Бог богов, только ты один, только ты один, Иешуа. Ты достоин всей хвалы и славы, Твое имя выше всех имен. Наш Машиах, сын Давида, царь наш, ты один, Бог среди богов. Ты достоин всей хвалы и славы, Твое имя выше всех имен. Наш Машиах, сын Давида, царь наш, ты один, Бог среди богов, Иешуа.
Єшуа. Слава Господу! Слава Господу! Слава Господу, що зараз Господь творить все нове. Слава Господу, що Він зруйновує оці стіни, міжцерковні стіни. Слава Господу, що народ Божий об'єднується у спільні молитви, у спільні пісні, у спільні зібрання. Слава Господу! Слава Господу, що народ Божий об'єднується в різних проектах. В проектах «Допоможи ближньому», везучи гуманітарку у ті, дале, у ті е, місця, де постраждали люди, де немає їжі, де вони дуже потребують цих гуманітар, гуманітарних допомог. Церкви об'єднуються, один одному допомагають, один за одного моляться. Допомагали ви, е, вивозити людей в свій час, тепер допомагають, вивозять гуманітарку. І оця сила Божя, оця єдність, вона об'єднує наші серця. І знаєте, зараз нам зовсім не важливо, хто в яку церкву ходить. Зараз Господь ро, знаєте, зруйнував ці багаторічні стіни. О, я Павлов, о, я Аполлосов. Це і раніше було. О, я п'ятидесятник, а я баптист. О, до євреїв взагалі не підемо, бо вони ж не такі, як ми. А зараз, а зараз ми об'єднуємося. А зараз таке відбувається на землі України. Ми зараз об'єднуємося в спільну. Да, є церкви, да, є одна, і друга, і третя, і десята, і вогонь любові, вогонь молитви в кожній церкві лунає, в кожній церкві палає. І ми вдячні за це Господу, вдячні за те, що серед оцих випробувань Він з нами, Він не залишає нас, Він дає нам змогу радіти, Він дає нам змогу співати, Він дає нам змогу йти вперед і вірити в перемогу. Тому що це наш Господь, тому що Він дає нам силу. Радость пред Господом – сила наша. Слава Господу! І ми будемо казати до края землі: наш Господь сильний, наш Господь вірний, наш Господь незламний. З нами Бог. Якщо Господь за нас, то хто проти нас? Слава Господу! Благословляю кожного з вас міцною вірою. Благословляю кожного з вас миром, миром в серці, миром в душі, миром в родинах. Хай всі негаразди, сварки, непорозуміння підуть геть з ваших родин в ім'я Ісуса Христа. Хай в ваших родинах царює любов, Царює взаємоповага в ім'я Ісуса Христа. Хай мир, спокій буде в ім'я Ісуса Христа у кожного з вас. Я благословляю вас, я обіймаю вас, і хай руки любові, і хай руки ласки обіймуть вас сьогодні, і ви відчуєте, справді відчуєте близість Господа в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословені, збережені Господом. Амінь.